Європа переживає критичний момент у своїй історії. Американський щит вислизає, Україні загрожує небезпека бути покинутою, а Росія посилюється. Вашингтон перетворився на двір Нерона, запальний імператор, покірні придворні і заправлений кетаміном блазень, відповідальний за очищення державної служби. Це трагедія для вільного світу, але в першу чергу це трагедія для Сполучених Штатів. Послання Трампа полягає в тому, що немає сенсу бути його союзником, тому що він не буде вас захищати. Він накладе на вас більше тарифів, ніж на своїх ворогів, і буде погрожувати захопленням ваших територій, підтримуючи диктатури, які вас атакують. Король угоди демонструє мистецтво угоди, що перевертає все догори дригом. Він думає, що збирається залякати Китай, підлабузнюючись до Путіна, але Сі Цзіньпін, зіткнувшись з такою корабельною аварією, без сумніву, прискорює підготовку до вторгнення на Тайвань. Це не ліберальний дрейф, це початок конфіскації демократії. Пам'ятайте, що для повалення Веймарської республіки та її конституції знадобився лише місяць, 3 тижні і 2 дні. Ми воювали з диктатором. Тепер ми боремося з диктатором, якого підтримує зрадник.